Вітання вам, друзі, з Тернопільщини, канал Сільське подвір'я. І я рада вас вітати на своєму каналі. Щиро всім дякую за <clears throat> привітання з першим 3000-ним підписником. Не знаю, хто став 3000-ним підписником, не знаю, не показує мені. Але все ж таки, я щиро дякую тій людині, котра просунула мій канал ще на один крок вперед. Щиро всім дякую, хто підписується, хто ще думає підписатися, хто просто переглядає. Щиро всім дякую, нехай вас Бог благословить і ваші сім'ї береже. І всього всім найкращого. Так, друзі, хто хоче знати, що буду далі робити, я жінка невгомонна, як ви бачите, коли я вдома, я не хочу себе хвалити, нехай, як то кажуть, мене люди похвалять. Я завжди собі знайду щось робити. Якби я вам почала знімати ті дрібнички, такі малесенькі дрібнички, що я роблю, що я збираюся робити, там якусь балаканину з чоловіком. Я не знаю, чи YouTube би витримав того всього. А може би і витримав. Просто я за цим ніколи не замислювалася, щоб знімати, знімати, без перестанку знімати. Бо, як ви знаєте, я кожен день ходжу на роботу і тільки можу вам зняти ранком, щось розповісти, поки йду на роботу. Потім на протязі дня в мене такої можливості немає. Але зараз я маю вихідних декілька днів і хочу щось вам закинути, показати, що я роблю, чим живе наша сім'я. Ну і, звичайно, сім'ю не обідати, як то кажуть. Тому сьогодні, як ви бачите, вже зготувала собі міксер і зараз буду щось видумувати, придумувати. Скажу, що, обов'язково скажу, що. Зготувала собі усі інгредієнти, щоб нікуди не відлучатися, нікуди не бігати. І сюди, що скажу, бісквіт. 3 яйця. 3 цілих яйця.
Попали мені цей раз, боже, ще й шкаралупу буде бісквіт. Ні, не буде шкаралупу, все нормально. Все нормально. Попали мені цей раз, купила 10 яєць. Яйця не дешеві, але попали дуже крупні яйця. Гарний завіс. Так, добре. 3 яйця, 3 столових ложки цукру. А Боже, це що так мені хтось закрутив це? 3 столових ложки цукру. Ви собі, як хочете більш солодкі, додавайте більше, але не раджу, тому що бісквіт може від цукру осісти. Так. Це треба тепер збити. Гарно до пишної піни. Спочатку на маленьких оборотах, а потім додамо більше, більше, щоб нормально збилися яйці з цукром. На шостій швидкості збиваються яйця. А далі покажу. Так, яйця з цукром збилися. Тепер сюди нам треба погасити чайну ложку соди оцетом. Погасити. Так. І перемішати. Так. Тепер сюди треба додати муку. Додати муку. Додам, щоб не розкидати, не дуже хочу розкидати, додам 3 ложки. Взагалі-то цей бісквіт, він йде як 3 на 3. Це той бісквіт, що я вам вже показувала.
Побачимо, 3 ложки муки, побачимо, чи ще треба буде. Бо мука є різна, тому, друзі, ви собі мусите коригувати муку по своєму рецепту. Бо у мене така мука, такої може бути густини, у вас може бути, у мене може бути плотніша або не плотніша з клейковиною. Так що тут не знаю. О, ще треба. Ще треба. Ще треба, бо воно дуже, бачите, уже 6 ложок. Уже 6 ложок. Так що тут не вгадаєш. Так, зробила я це все. І знаєте, що мені захотілося? Мені захотілося тут святого вечора горіхи від куті перемелені на блендері. І мені захотілося додати до цього тіста горіхів. І буде такий горіховий бисквіт. Ну, то як мені захотілося, то я так і роблю. А що з цього вийде, це вже, як то кажуть, я вам покажу одне, а друге. Що якщо не спробуєш, знати не будеш. Мусиш спробувати і зрозуміти, чи воно добре, чи воно не добре. Так. Побачимо, що з цього всього буде. Тісто розрівняти. І ось така буде, мав би бути такий бісквіт. Побачимо, що з цього всього вийде. Так, друзі, поки буде пектися, поки буде випікатися один бісквіт, на швидкоруч, по-швидкому готуємо тісто на другий бісквіт. Так само, як і в першому. Все, 3 яйця, 3 столових ложки цукру і так далі. Нічого Нічого нового не даю. Ой. Нічого нового не даю. Усе так, як давала, тільки 3 ложки цукру. Так. І сюди ще додам, пам'ятаєте, я той раз додавала палений цукор. Так, небагато. Я його завжди маю собі в запасі. О, так. Вставляємо віночок і поїхали. Так, друге кісто майже готове. І до цієї палянички, до цього бисквіту я додам мак. Три. Десь 3 столових ложки. Бо хочу, щоб було макова і горіхова. Але сюди ще треба додавати муки. Ще трохи замало. Ще трохи замало муки. Так. Муки, муки. Не дуже багато вже треба, але ще трішечки треба. Поставила я пектися перший бисквіт на 180 градусів на 30 хвилин, може 25. Я регулюю собі, я просто дивлюся, але перших 10 хвилин, поки печеться, я дверки не відкриваю, бо любить осісти. Так що печемо, а там буде видно. Ну що, друзі, будемо зараз щось хімічити, правда? Будемо обов'язково. У мене на каналі, я так скажу вам, що я усе роблю по-простому, по-сільському. Нічого не роблю щось таке неможливе за кадром. У мене тут є такий лікерчик.
Я маю бажання ось так зробити. Це буде як типу пропитки. Щось таке. Ну і буде смачно, звичайно. Хіба колись таке було, щоб без алкогольної пропитки щось було погане? Так. Тепер крем. Тепер крем. І це все розмащуємо. А зараз щось будемо хімічити. Зараз щось будемо хімічити. Ще не знаю що, але щось я вже собі в голові, в мене ідея вже се появила. Щоб трошки вирівняти. Ще чуть-чуть ось тут вирівняти. І зараз вам покажу далі. Горіхова паляниця в мене не особо дуже вдалася. Горіхи трішки не дали їй піднятися. Але я все рівно не дам пропасти. Як каже мій чоловік, шкода всьому добру пропадати, не можна хліб викидати. То я ось так зроблю. Не знаю, чи так буде добре, чи буде недобре. Так. Горіхову так зроблю. Так. Це буде горіхова. Так, що тут у мене є? А тут у мене є ще макова. Але я ще маю ще горіхову і ще просту біленьку. Ось такі кусочки. Щось я зараз нахімічу. Не знаю, що з того всього вийде. Але ось такі полосочки. І я хочу їх поставити сюди. Буде щось типу шахматної дошки. Чорно-білий. Не знаю, буде гарно, не буде гарно. Мені головне, щоб було солодке до чаю, до кави. І щоб коли я піду на роботу, чоловік мені не казав, що щось хоче завжди солоденького. Солоденьке в магазині дорого коштує.
Ну, та й погратися теж спекти, теж не дешево, але я просто маю зараз натхнення і буде ось такий пляцок. Щось зараз нахімічимо. Якось так виходить. Зараз зверху крем. Ось таке щось видумуємо. Тепер, напевно, буде так. Так. Так гарненько притискаємо. І зараз знов пропитка. Але це вже, друзі, пропитка з малини в своєму соці. Це вже не лікер. Хочу теж спробувати цього. Я ж кажу, що я ніколи не готувала. Щось в мене не лежало серце до тої готівлі, до того випікання. Пекла тільки не на праздник, чи як то казати, чи на храм, чи на праздник. А тепер, завдяки вам, моїм підписникам, я завжди щось хочу придумувати новеньке, щоб і вам розказати, що я роблю. І зараз воно якраз вигулькує ось ті рецепти. Ось ті рецепти, котрі в голові трималися, котрі в старому зошиті були записані. І вони зараз вилазять. Так. Так, тепер я хочу, не знаю, як мені вийде. Я хочу. Угу. Не хоче. Не хоче. Недобре я спекла безешку, але нічого. Нічого страшного, як завжди каже мій чоловік, і на той товар знайдеться покупець. Того, що на той товар що знайдеться покупець, бо є котик, є собака, і все буде нормально. Так. Так. Тепер це буду хімічити. Буду, коротше, дохімічувати те, що почала.
Буду складати вже один в один, бо білого вже. І ще є одна полосочка білого. Це, друзі, я собі хімічу чоловікові до кави. Це я не хімічу на якусь продаж там або що. Мені головне, щоб він був не голодний, бо я піду на роботу. А він, щоб мені не був голодний. Того що чоловіки зараз на вагу золота. А мій так особливо. А мій так особливо, бо купа років живемо разом і один другого вже дуже добре розуміємо з півслова. Так, зараз зверху крем і ще один корж. Ось, друзі, вийшла отака краса. Пізніше покажу у розрізі, що з цього всього вийшло. Нахімічила всього, що лише було у холодильнику. Так що якось так. Експеримент. Потім подивимося, що з того всього вийшло в розрізі. <coughs> Ну що, друзі, наша смакота, напевно, вже настоялася, я так думаю. І я дуже хочу спробувати. Але однією рукою незручно. Має бути, друзі, дуже смакота. Дуже смакота. Не знаю, як це показати. Дивіться. Ось така смакота. Красота, верніше, поки що красота. Поки що красота. А чи смакота, зараз буду знати. Зараз будемо пробувати, що тут таке вийшло. Я не люблю на камеру цямкати, але треба. Треба вчитися. Може бути. Може бути. Так що експеримент удався. Експериментувала над цим пляцком і сама над собою. Все нормально, все дуже смачно. Так що всім смачного!